Вітаю! І сьогодні я продовжу розповідати на тему, чи варто забороняти дитині, якщо вона крутить предмети, про що це може свідчити та як діяти. І саме сьогодні більш детально я розкажу про те, чи можна дозволяти крутити всі предмети, які бажає дитина, чи все ж таки треба вибудовувати границі з дитиною і як це зробити. Також я розповім про крутіння предмету як стімінг, що це таке і чому дитина це робить. Частково ми вже про це говорили, сьогодні поговоримо іще більше. Отож, спочатку, чи варто забороняти дитині крутити предмети, які не можна? Тому що, якби в більшості ми говоримо про те, що так, підтримувати дитину і розширювати саме її діяльність в грі, тому що в неї є така потреба, але тут є ось цей момент, що все-таки ми вибудовуємо границю. Тобто, якщо дитина хоче крутити ручку на уроці, і це заважає іншим дітям, то крутити цю ручку ми не можемо. Що робити? І це є таке, ну, як чисто правило, що ми не крутимо ручку. Ми не крутимо якісь там заборонені речі, які є небезпечними, або які ми, дитина може розбити, і вони для нас є цінними. Ми не даємо ці речі. Як діяти, якщо все ж таки часто ми, припустимо, підтримуємо цю діяльність дитини, граємо з нею, і дитина починає грати все. Бажано зробити для дитини якусь коробочку, можливо, куди скласти ті іграшки, які вона може крутити. І коли вона починує, починає крутити щось заборонено, ми кажемо, що ні, це не можна крутити, і пропонуємо, що ти можеш зробити. Ти можеш крутити, ось, припустимо, ці речі, там, дерев'яне яйце, ти можеш крутити, не знаю, там, колеса машини, ти можеш крутити там ляльку-неваляшку, але крутити ось саме цю річ не можна, там цю ручку, чи там це яйце, яке ти можеш розбити, чи цю іграшку, чи там якийсь предмет важливий для тата чи для мами, який є дорогий. Тобто ми даємо заміну для дитини, але не дозволяємо це робити. Це якби доволі важливо, і навіть якщо ми граємося з дитиною і ми підтримуємо якісь діяльності, це не означає, що ми не вводимо правила. Як прожити той момент, що дитина починає плакати, кричати, і вона хоче крутити ось саме це. Дивіться, це ми тоді підтримуємо дитину, це потрібно прожити, зрозуміти і вибудувати границі. Тому що, з одного боку, щоб ось цей крик дитини не став якби комунікацією, того що якщо я кричу, це як сигнал для мами, що мені треба дати щось те, що я хочу. Тому що іноді це починають називати маніпулюванням, але це не маніпулювання дитини. Це дійсно причинно-наслідковий зв'язок. Якщо я починаю казати «а, чуть-чуть», то мама відразу там чи тато, щоб я не кричала, дає мені те, що можна. Якщо ми вводимо правило, що це не можна, це небезпечно для тебе, для твого життя, здоров'я, для інших, Це не можна робити з якихось інших причин. Ми повинні вибудувати тут границю, підтримати дитину. Так, ми розуміємо, що їй важко, вона хотіла цю іграшку, але ми її не даємо, тому що з певної причини її не можна дати. Ми можемо дитину заспокоювати, якщо вона плаче, але не давати той бажаний предмет. Тобто сприймати її ось цю реакцію незадоволення, розуміти, що їй так важко, підтримувати її в цьому, але не давати. І дати те, чим дійсно можна, ну, чим можна дійсно зайнятися. І важливий момент, про який я заявляла уже, це зробити ті, ту коробочку тих речей, які крутити можна. І давати ось цю якби заміну, де дитина може свою потребу задовільнити. Так, і ще один момент – це момент, коли дитина стимулює. Можна сказати, що в дитини є там стимуляції чи стимінг, по-різному називають. Проте, тобто дитина крутить, то тому що вона стимулює і в неї відбувається стимінг, ось ця нав'язлива дія, щось крутити і робити, ця, ця дія є доволі повторюваною, але дитина це продовжує робити. Дивіться, стимінг завжди несе за собою якусь функцію, і дитина не робить це просто так, тому що ось там, тому що в неї аутизм, припустимо, і це є причиною аутизму. Вона робить цю, це, тому що в неї є така потреба в її організмі. Так, це є симптомом, припустимо, там, аутизму чи інших особливостей розвитку дитини, але це не означає, що ми не можемо з цим зробити, і це наче якби взялося незрозуміло звідки. Ось це, що дитини наявний стимінг, він говорить про те, що в дитини є підвищена потреба чомусь це робити. І зазвичай, як я вже говорила саме в першій частині, це пов'язано із гіпочутливістю, саме і потрібно насичити цю систему, крутити ці предмети з дитиною, щоб розвивати її візуальну, візуальну систему, там, чи пропріоцептивну, що вона крутить пальчиками, їй подобається, вже в залежності від індивідуальних особливостей дитини, як ви з'ясували спеціалістом, від чого це залежить. Проте подивіться, що тут важливо. Тут важливий знову ж таки момент, що кажуть, типу, о, дати дитині все крутити і нехай крутить. Ні. Ми даємо дитині крутити, але ми постійно ускладнюємо трішки, тобто робимо зону розвитку для дитини саме в цій грі. Ми, наприклад, крутимо на одній поверхні, потім крутимо на іншій поверхні, розвиваємо цю діяльність, не робимо її однотипічною, що дитина постійно одне й те саме крутить. Ми їй дозволяємо це робити, приєднуємося до неї, але створюємо якісь труднощі. Припустимо, вона постійно хоче, щоб ми крутили, а ми переводимо там цю гру, чуть-чуть покрутили, стоп! І знову покрутили, стоп! Тобто ми вводимо поступові труднощі, які дитина може справлятися, розвиваючи гру. Ми не стоїмо на місці. Інший момент кажуть, що ну це вже більше як запитання, я даю відповідь, що, наприклад, доволі часто буває так, що треба заборонити дитині, тому що в дитини може бути проблема з переключенням, і ось вона не знає, що в неї так може бути ще багато цікавих для неї речей, і їй потрібно там здобувати, вона зможе чимось зацікавитись і здобути інший досвід, а ми постійно приєднуємося в грі. Дивіться, те, що ми говоримо про те, що ми приєднуємося в грі, не заперечує того, що ми пропонуємо для дитини щось нове і максимально стараємося зацікавити, щоб вона здобула цей досвід. Ми це робимо, ми це робимо на постійній основі, тому що здобування досвіду і взагалі досвід, ось цей необмежений досвід для дитини, а досвіду, якого дитина здобуває багато, він максимально впливає на розвиток дитини. І чим більше у дитини досвіду і позитивного досвіду, в якому їй комфортно, тим менше вона буде ізолюватися від світу і від людей. Тому ми завжди пропонуємо їй. Але те, що ми їй пропонуємо ось цей додаткові якісь ігри, нові, цікаві, не означає того, що вона не буде хотіти крутити. І тому ми підтримуємо це крутіння, і, але розвиваємо його теж, стараємося ускладнювати там якісь моменти. Але дозуємо момент. І ще одна ситуація, також в самій цій ситуації, ну якби в цій розмові, це більше про те, що, наприклад, там стимінг, часто кажуть, що стимінг може виступати як протестом дитини на щось. Тобто, коли я кручу, я показую те, що мені там щось явно не подобається. Дивіться, це буде моя позиція зараз більше, моя позиція як флортайм-спеціаліста, як дитячого психолога, тому що є підходи, які по-іншому трактуються, проте я виявляю якби з того підходу, в якому я працюю. Дитина, коли вона може, наприклад, це робити? Вона може це робити, коли, наприклад, мама її образила, припустимо, забрала річ, яку там вона хоче, і дитина пішла і крутить. Ось така склалася ситуація, і дитина просто пішла крутити, щоб заспокоїтися. Проте мама в цей момент побачила і почала на неї кричати. І дитина побачила цю емоційну реакцію. І ось це крутіння, воно може бути пов'язане потім, щоб або побачити якусь емоцію мами, тобто, можливо, є проблема на рівні саме сприйняття емоцій, і коли я кручу, мама так кричить, або коли я кричу, мама точно прибіжить до мене. І тому я буду крутити, щоб мама прийшла. Мені не важливо, вона буде сердита, чи вона буде там радісна, мені важливо, щоб їй прийшла ця мама. І припустимо, чи цей тато. І тому, коли мені не вистачає уваги, я кручу. Тому нам дуже важливо сприймати ось саме цей факт крутіння не як небажану поведінку, не як маніпуляцію, а дивитися, як це відбувається у комунікації із дорослим. Тому що доволі часто причина є саме в комунікації.
Саме порушення десь комунікації, яке впливає на ось ці моменти. І, зрозуміло, на потребу дитини, тому що вона має потребу таку, наприклад, ту саму гіпочутливість візуальну. І ще один момент, який стосується також стимінгу, цього крутіння. Часто, якщо в дитини, дитина починає це робити, коли вона втомилась. Припустимо, вона була в садочку чи в школі, приходить додому і крутить. Це означає, що в цей момент цей стимінг, це крутіння, воно виступає і несе таку розслаблюючу функцію. Тобто, припустимо, коли я кручу, у мене включається мозочок, більше працює, рухова активність, пальчики дають сигнали, і мій мозок розвантажується. Тобто ось ця функція додаткового розслаблення. І доволі часто буває, що дитина приходить на, наприклад, на заняття, вона грається протягом там, тридцяти хвилин, протягом двадцяти, а потім іде покрутити, бере якісь речі. Потім знову грається і знову йде покрутити. Цим самим вона регулює своє навантаження, тому нам на це важливо звертати увагу і працює такими циклами, циклічно. Це схильно, припустимо, часто для гіперактивних дітей, в яких все-таки є ось ця потреба в циклічній діяльності. Не потреба, навіть є така ситуація, що дитина працює в циклічній діяльності, і нам ці цикли потрібно збільшувати з часом. Так, ось такі відповіді я вам дала. Якщо будуть у вас іще додаткові запитання, то ви можете запитувати, і я буду давати на них відповідь. Дякую за увагу.